Моє вам вітання від усієї душі, дорогі друзі. Пісні, а надто народні пісні, незнищенне багатство, котре існує відтоді і існуватиме доти, доки і житиме народ, який оці пісні створив. Взявши свій зачин за сивої давнини, вони передавалися з уст в уста, а заразом з цими піснями, з цими мелодіями передавався і аромат того часу, і колорит тієї природи, і певні соціально-побутові та моральні устої, якими жили люди, котрі оці пісні створили. Ну, скажіть, хто не замиловувався народною піснею? Яка дівчина не мріяла бути отією гоноровою і красивою юнкою, про яку співається у піснях? А який бравий парубок не хотів би бути отим пісенним козаком, про якого мрійливо співають жіночки? А про те, скількох митців наснажували народні пісні, то й навіть говорити не варто. Коріння народної пісні живиться і сьогодні голосами молодих, молодих людей, молодих співаків, котрі свої пісні виконують, але замішані ось ті пісні на народному менталітеті.
Ой, на ставу, на ставочку, да на ставу, ой, на ставу, на ставочку, да на ставу, ой, на ставу. Там плавало два козаки, та на човню, там плавало два козаки, та на човню, ой, на човню. Ой, козаче, козаченько, та соколю, возьми мене на свій човен та собою, ой, собою. Ой, родния дівчинонько, тебе взять, як з тобою лебедоньки да заганять, заганять.
Єсть у мене гарний хлопець, да ще й стрілець, він підстрелить, та й найкращою з лебедиць, лебедиць. Осипалися біле пірячко водою, понеслася кров червона да річкою, ой, річкою. Ой, на ставо, на ставочку, ой, на ставочку, ой, на ставо, на ставочку, ой, на ставочку, ой, на ставо, на ставочку, ой, на ставочку.
Про пісні, і не тільки про пісні, і не тільки про народні пісні будемо сьогодні говорити із гостями студії. Я рада вітати в нас на гостинах керівника зразкового театру естрадної пісні «Водограй» пані Ольгу Войтенко. Вітаю вас, пані Олю, та вчорашню учасницю, а сьогодні вже студентку, вже випускницю колективу Анастасію Ястрижемську. Вітаю, вітаю вас.
Доброго дня.
Анастасія, до вас запитання найперше, де ви навчаєтесь наразі?
Зараз я навчаюся в Рівненському державному гуманітарному університеті на факультеті музичного мистецтва спеціальності музичний фольклор на першому курсі.
Так, тобто, ось розуміти, розуміти фольклор, розуміти пісню, народну пісню вже як свою професію. Вам, напевно ж, легше після тієї школи, яку ви пройшли у Водограї, так? З чим ви прийшли вже до вишу свого, отаким, що у вас вже було, основа яка була вже?
Ну, я вважаю, що мені дуже допомогло те, що я е, була учасницею і наразі <laughs> я являюся нею, так.
І наразі учасницею, так.
Е, ось, ну, я вважаю, що перш за все, е, мені якби е, прищепили, як то кажуть, мені допомогли. Мене навчили, що означає пісня, мене навчили любити її.
Угу.
І це мені дуже допомогло при вступі. Якби я так...
Основа була хороша, так?
Так, так, це основа мені дуже допомогла це.
Пані Ольго, а вам взагалі щастить на таких талановитих учнів, як Настя? Ви щаслива на, на розумних, на слухняних, на, на хороших дітей, на вихованців?
Можно так сказать, что да, очень. Мне везет на таких детей.
А в чому, а в чому це проявляється?
Ну, <chuckles>
Слухаються? Чи розуміють те, те, що ви розуміють те, що ви від них хочете, що ви їм передаєте, так?
они лю- они любят песню. Да, пытаются понять, вот кто хочет научиться, вот выходят такие вот выпускники, как Настя.
То, напевно ж, і приємно те, що випускники не забувають свій колектив. І за першим покликом, коли тільки погукаєте, вони одразу стають учасниками, так?
Да, с занятий отпрашиваются, приезжают на любой концерт с удовольствием. Это очень радует и так вдохновляет.
Ну, давайте ми зараз також е, наснажимося, е, подивившись ще один виступ концертний ось цього колективу.
Багато країн на планеті Земля, назвати усі не беруся. У кожній людини країна своя, така ж дорога, як матуся. А вдома і зорі, і квіти в гаю, і білі казкові хмарини співають улюблену пісню мою, мовою сонця й калини. Моя Україна зі мною життя танцює, співає. Моя Україна зі мною друзів ласкаво приймає. Моя Україна зі мною віру в найкраще плекає. Моя Україна зі мною миру всім людям бажає. Всюди цікаво, де люди живуть, і всюди красиво по-своєму. Але час минає і знов кличе в путь додому, до рідного дому.
Де кожна травинка і квітка в гаю, і білі казкові хмарини співають улюблену пісню мою мовою сонця й калини. Моя Україна зі мною вчиться, танцює, співає. Моя Україна зі мною друзів ласкаво приймає. Моя Україна зі мною віру в найкраще плекає. Моя Україна зі мною миру всім людям бажає. Моя Україна! Моя Україна! Наша земля! Україна! Моя Україна зі мною вчиться, танцює, співає. Моя Україна зі мною друзів ласкаво приймає. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Моя Україна зі мною миру всім людям бажає.
Театр естрадної пісні, ось так називається ваш колектив, має таку довгу-довгу зразковий театр, е, перш ніж ота назва, яка в лапках іде. Тобто ця назва, вона передбачає, що артисти на сцені повинні не тільки співати, а повинні і відповідно рухатися, повинні і відповідно бути одягнені, сценічні костюми мають бути. Хто забезпечує ось цей бік творення колективу?
Мы работаем общим тандемом: дети, родители, хореограф, ну, стилист, швея.
Угу. Ну, назвіть хореографа.
Ну, у нас несколько хореографов, много коллективов.
Так.
Вот.
Тобто ви співпрацюєте з різними людьми, я так розумію, так?
Да, м, разного стиля песни есть, и мы м, обращаемся к тем хореографам, которые нам могут помочь.
Угу. Ага. Ну ось неабиякою складовою будь-якого колективу, якщо взагалі не головною складовою, є пісні. А ви рахували колись, скільки загалом пісень є у, у «Водограї»?
Знаете, за семь лет работы очень много, я не могу даже вам сказать.
Вони всі ці пісні, ну так би мовити, живі, чи, чи є якісь, які просто от відходять самі по собі, не подобаються з якихось причин, чи, чи, чи будь-яку пісню от зараз можна взяти і там якось, попрацювавши, заспівати?
Ну, по-разному есть, конечно. Есть, что повторяем песенки, есть такие, что вот, ну, отработали материал, берем что-то новое, м, более, т- ну, сложный репертуар.
Угу. Сучасніше, так?
Да, да.
Анастасія, а от які вам пісні подобаються найбільше? Мова, вік, країна народження пісні – це все має якесь значення?
Ну, насамперед для мене, ну, я вважаю, що е, найкраще, якби для мене, як для патріотки, це українська народна пісня.
Так. <laughs>
Так, але, ну, якби такого значення все це не має.
Мгм.
Я співаю будь-які пісні, це від і народної, і м, загалом е, е, естраду сучасну.
Естраду сучасну теж співаєте?
Так, так, зовсім це, е, тобто це я працюю не в одному напрямку, uh-huh.
Мгм.
я якось стараюся себе розвивати і співаю, ну, народні, естрадні.
И на английском языке тоже поет.
Тобто мова теж не, не особлива
<chuckles>
Мова, мова не має значення.
перепона, так? А є взірець пісенний, от до чийого рівня хотілося б дотягнутися, на кого бути схожими? Можливо, не схожими, просто от хто, хто є за приклад, як потрібно володіти піснею, як потрібно е, віддавати себе пісні. Є хтось такий?
Ну, звісно, є.
Кажіть, хто?
Ну, е, якби для мене насамперед це мій керівник, це Ольга
Так.
Спасибо.
Олександрівна, це, це е, дуже хороша, чиста, світла людина, яка мені завжди допомагає і на яку я стараюсь рівнятися, як би кажуть, і це мені дуже допомагає. Це, о,
Очень, очень
Пані Олю, певно, таке
так.
приятно. Я
приємно чути, так? Ну, давайте ми зараз будемо ще, на, ще раз дивитися, милуватися, насолоджуватися результатом роботи ось цього колективу на сцені, співаючи.
Осінь біля мого дому жовтим листям грається, а на фото із альбому літо не кінчається. Там на фото море грає барвами мінливими і на мене знов чекає за дощами зливами. І я у мріях лечу через безодню дощу, через шторми і штиль на поклик синіх хвиль. Ультрамаринову синь, смарагдову далечінь, на поклик білих крил, просолених вітрил. Я дістану акварелі Чистий аркуш ватману, і на білому папері мрію малюватиму, намалюю хвилі сині у лазурній гавані, каравели бригантини у порту причалені. Воу-воу, є-є. Воу-воу. Море веселково грає в сонячнім роздолі і за обрієм зникає в димці голубій. На губах я відчуваю смак морської солі, і пісок струмить крізь пальці у морський прибій. Море, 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 море! І я у мріях лечу через безодню дощу, через шторми і штиль на поклик синіх хвиль. Ультрамаринову синь, смарагдову далечінь, на поклик білих крил просолених вітрил, на поклик білих крил просолених вітрил, через шторми і штиль на поклик синіх хвиль.
Маю запитання до вас обох, шановні гості. Якою вам вбачається ваша, ваша життєва місія у пісні? Тобто, що ви повинні зробити своїми піснями, доносячи їх до якомога ширшого кола слухачів, глядачів? Ну і тоді вже у продовження, а ваша життєва пісня, ну чи в прямому, чи в переносному значенні, яка вона? Що, що це має бути за пісня? Хто відповідає? Пані Олю, будь ласка.
Таке складне запитання.
Та от що, от якось так, але, але тим не менше, працюючи з піснею, працюючи для людей, певно ж має бути якесь таке визначення.
Ну, я как преподаватель учу детей песню прожить на сцене, чтобы это, чтоб прочувствовал зритель.
Угу.
Зритель не любит фальши.
Н- Над этим работаем.
Щоб було все щиро та відверто, так?
Да, все, чтобы от души. Всё.
А є, є в житті от улюблена пісня, от яку ви собі просто наспівуєте? Чи немає такої?
У меня много очень любимых песен.
Не, не будемо якусь вирізняти, так? Анастасія, а ваша відповідь яка?
Ну, я можу сказати, що е, найголовніше це, е, коли я співаю, це донести до людей е, ту саме пісню. Е, можу сказати, що зараз е, українська народна пісня, вона повертається якби до наших часів. І е, просто хочеться сказати, щоб ніхто якби не забував, що вона в нас є, любив, пам'ятав.
Що це наше?
Ось, і якби це так.
Улюблена пісня є якась?
<laughs> Улюблених, як вже казала Ольга Олександрівна, дуже багато.
Теж багато, так.
Так, ну якби такої якоїсь одної нема. Ну,
Але знову ж таки, це естрада чи це народна пісня? Серед шкали улюблених отих багатьох-багатьох.
<laughs> серед шкали. Ну, ну, я можу сказати, що більшість це з естрадних. Хоча я співаю народні, але естрада це також в мені є.
Так, угу. Угу.
Я з цього починала, так що...
Ну, ось так, коли так трішки дізналися про, про місію пісенну у житті, певно, найлогічніше перейти до побажань, до віншувань наших глядачів за традицією від усієї душі. Всім тим, хто, можливо, познайомився з вами сьогодні, можливо, вкотре побачив, можливо, вкотре побачивши, вже згадає, о, я знаю, я знаю цих людей. Тобто, те, що у вас на душі, будь ласка. Пані Олю, будь ласка, прошу.
Ну, <clears throat> любите искусство, живите в гармонии друг с другом и всегда идите с песней по жизни. Мое пожелание.
Гарно, дякую. Анастасія.
Ну, я можу тільки доповнити, що треба любити, поважати та е, шанувати пісню. Адже з піснею ми йдемо по життю. Це все, що треба нам.
Дякую. Дякую вам щиро. Дякую, що завітали до нас на гостини, за вашу роботу, за ваші пісні. Анастасія, вам щиро бажаю, звичайно ж, освіти гарної, досягнень великих і щоб ви обов'язково знайшли в житті оту е, свою пісню, не обов'язково одну, але от, от загалом те, що ваше, те, що підніме вас до того славнозвісного сьомого неба щастя.
Дякую, дякую.
Дякую вам, пані Олю. А вам, певно ж, побільше учнів талановитих, слухняних і радісних емоцій від того, що ви робите.
Спасибо.
Дякую вам. Дорогі друзі, а ми з вами ще не прощаємося, оскільки зараз ще одна пісня звучить.
На краю села жила польова царівна, коси шовкова трава, посмішка чарівна, а рум'янець маковий, очі волошкові, і співали з птахами ті вуста медові. Співала царівна солов'ями в гаю, та й заграла скрипка дивну пісню свою. Скрипка диво, скрипонька, дивні чари знала, відібрала серденько, скрипалю віддала. Більше не живе одна польова царівна, коси шовкова трава, посмішка чарівна, сині очі волошкові скрипалем у змові, і співають лиш йому ті вуста медові. Співала царівна солов'ями в гаю, та й заграла скрипка дивну пісню свою. Скрипка диво, скрипонька, дивні чари знала, відібрала серденько, скрипалю віддала. Співала царівна солов'ями в гаю, та й заграла скрипка дивну пісню свою. Скрипка диво, скрипонька, дивні чари знала, відібрала серденько, скрипалю віддала. Співала царівна солов'ями в гаю, та й заграла скрипка дивну пісню свою. Скрипка диво, скрипонька, дивні чари знала, відібрала серденько, скрипалю віддала. Співала царівна солов'ями в гаю, та й заграла скрипка дивну пісню свою. Скрипка диво, скрипонька, дивні чари знала, відібрала серденько, скрипалю віддала.
Гарних вам пісень і гарного вам настрою, дорогі друзі. Кажуть, що кожна людина притягує до себе і створює лише те, чим вона є насправді всередині. А кожен зустрічний – це лише дзеркало. Тож, коли щось не подобається у відображенні, варто замислитися, а що не так? Замислитися, зрозуміти, зробити висновки і творити своє життя прекрасним. До зустрічі!